Продолжаем вечерний эфир. Итак, э, выпуск новостей наш был связан с процессом, который происходит в Брюсселе. Там идет конгресс местных общин европейских, которые обсуждают ситуацию, сложившуюся в Украине. Российская и украинская делегация, у каждой своя точка зрения на происходящее. Россияне говорят о бандформированиях, гуляющих по просторам восточной части Украины, о полном хаосе и необходимости привести этот хаос к порядку. Украина говорит о том, что порядок, навязанный Россией, в общем, это не самое замечательное, что хотелось бы ждать на уровне местного самоуправления Украины. И рассказывает о реформах местного самоуправления, которые будут проведены в ближайшее будущее. Вот проект декларации, в общем, достаточно позитивен в отношении к Украине. Будем ждать результатов, они будут чуть позже. У меня к Александру вопрос. Новостную ленту мы видим в течение дня оба. Что произвело самое неизгладимое впечатление за сегодняшний день?
Давайте я зараз скажу з приводу бандформування, потім перейдемо.
Давайте.
Ну, я хотів би сказати, що таких бандформувань, як в Криму, які займаються тортурами, які займаються вбивствами, викраденнями. Вже кілька є жертв, кілька десят людей були в полоні.
Угу. Угу.
У росіян їм прострілювали ноги, їх там тортурам піддавали.
Угу.
Все це зараз знає Human Rights Watch, все це знає О Б С Є, які і відповідні заяви є О Б С Є, і свідчення. І, і про те, що біженці насправді біжуть, біжать не в Росію з України, а біженці біжать з Криму на територію материкової частини України. Вже є, за даними кримських татар, мінімум п'ять тисяч кримських татар втекло з Криму. Тобто все це свідчить про те, що насправді біженцями, насправді ну, бандформування, вони насамперед є в Криму, і ці бандформування, вони були з, утворені за прямого сприяння російської влади. І рішення були прийняті е, такі, що, ви знаєте, в військовій комендатурі Сімферополя роздавали автомати будь-кому, хто мав е, посвідчення місцевої самооборони. Тобто якісь... І, і зараз е, там є розгул бандитизму, е, вриваються до будинків людей, говорять, що на вас донесли, і так далі, і так далі, і переділ власності. Тобто такого хаосу, як Росія принесла в Крим, а не порядку. Насправді це ніякий не порядок, а кримінальний хаос. Власне кажучи, в Росії в самій кримінальний хаос, тому що, ви знаєте, за, ну, за офіційною даною, кількість тяжких злочинів в Росії в два рази більше, ніж в Україні. І в одинадцять разів більше, ніж в Європейському Союзі. А, а останній, один з останніх представників, зараз буквально договорю, представників прокуратури Росії, Інституту прокуратури, звільнився рік тому, знаєте, з якоюсь заявою?
Давай, давай.
З такою, що надоело врать. І він сказав, що по злочинності дані занижуються в три-чотири рази. Це означає, що в Росії злочинність в шість-вісім разів більше, ніж в Україні, і в тридцять-сорок разів більше, ніж в Європейському Союзі. Тому цей хаос зараз буде плавно переноситись на Крим з усіма відповідними наслідками.
А, в этой, в этой, в, в, в этой связи хотелось бы понимать, что будет делать Украина как в плане гуманитарном, потому что шестьсот тысяч человек, семей военных, татар, украинского населения, как бы по общим подсчетам, да, это потенциально, потенциальная масса тех людей, которая может за значительно короткий, очень короткий срок просто пересечь границу, перебраться на территорию Херсонской области.
Так, закінчу. Ну, більше. Більше.
Размещение людей, переправка людей, обеспечение людей продовольствием, размещение на территории городов.
Угу.
Тысячу семей расселили в, во Львове. Ребята сейчас как бы звонили туда, потому что беженцы из Крыма прибывают.
Угу.
Ребята говорят о том, что переправляйте в, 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 в Луцк, передают уже по цепи, потому что мы не справляемся с потоком.
Угу.
Что делается, что необходимо, чтобы делалось, как гражданским соорганизоваться для того, чтобы помочь процессу?
Ну, щодо етнічного характеру Криму, ви знаєте, Крим – це більше п'ятисот тисяч українців, майже шістсот, і ще сто тисяч в Севастополі. Тобто разом виходить десь під сімсот тисяч українців. Кримських татар – триста тисяч. Разом мільйон і півтора мільйона росіян етнічних в Криму. Ну, от така у нас етнічна ситуація. І, звичайно, що якщо люди з цих громад, з української і з кримсько-татарської, відчувають себе настільки погано, що вже тисячі з них виїхали з Криму, це свідчить, що ну, звідки біженці і, звід, і яка там ситуація. І, на щастя, всі міжнародні організації про це добре поінформовані. Що може робити Україна конкретно? І що вона робить? Ну, ви знаєте, пансіонати там познімали для біженців. І в Херсонській області, і в інших областях. Uh-huh. Є, відповідно, для військових тимчасове житло і для їхніх родин. Можливо, у когось буде житло навіть краще, ніж воно було в Криму. З військових. Крім того, ви знаєте, що у Львівській області вже є дві тисячі кримських татар і, ну, з біженців, дітей, жінок переважно, які зараз мешкають в, ну, в кількох областях України. Тобто Україна, крім того, ми говоримо, що діти з Криму зможуть навчатися в українських вищих навчальних закладах і Здавати, ну, ті іспити, які, як звично, як вони звикли, без ніяких, так би мовити, ущемлень прав. Звичайно, цього всього не досить. Крім того, Україна не перекриває ні електроенергію, як ми знаємо, ні воду в Крим.
Ну, более того, перекрыть, вот здесь сейчас раздаются возгласы о том, давайте же быстро закроем задвижки, давайте перекроем.
А сенс який в цьому? В цьому сенсу немає ніякого.
Вы перекрываете воду тем людям живым, которые там остаются, в том числе и украинцам, и татарам, и...
Так. В цьому немає ніякого сенсу. Ми не, на відміну від Росії, ми не націлені шкодити цілеспрямовано. Росія, вона робить часто собі на шкоду, аби тільки нашкодити сусідові. Україна цього не робить. Україна робить насамперед, виходячи з власних інтересів і з які не полягають якимсь деструктивне шкідництву. От. Тому на сьогоднішній день прийнято рішення урядом, я вважаю, що правильне, це зберегти постачання і електроенергії, і води, а проте за ринковими цінами.
Ребята, у меня обращение к тем, кто у нас в чате. Во-первых, там огромное количество троллей, как бы наблюдать печально. Подключайтесь как-то к процессу. У нас просто ребята из чата уже научились сами справляться с, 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 с этой радостью.
Угу. Ага.
Там, видимо, целая бригада российского спецназа, в общем, работает, судя по риторике, крупным буквам и словам из трех букв.
Угу. Угу.
Вот. Подключайтесь к процессу вместе с нами, потому что не доходят руки, а хочется общаться с нормальными людьми. Забрасывайте вопросы, мы по ходу действия будем отвечать и реагировать.
Угу.
Резолюция ООН сегодняшнего дня, которая, в общем, в пользу Украины, кроме...
Угу. Але вона ще не проголосована, чи проголосована вже?
Во всяком случае, идут дебаты, и, и вот мне радость доставило заявление товарища Пан Ги Муна о том, что да, конечно, Будапештские соглашения не соблюдены, да, конечно, флагов Британии и США как-то не видно над крымской акваторией, но э, при этом это не значит, что Украина должна расчехлять несданные в утиль ракеты и, значит, возвращаться к той ситуации, которая была накануне девяносто четвёртого года.
Ні. Ага. Ага.
Как вы оцениваете соответствующее заявление?
Ні, ну, заяви зараз міжнародних організацій, вони до, до України достатньо сприятливі. Ми бачимо практичну ізоляцію по всьому скрізь в усіх організаціях Росії. Більше того, ми бачимо ізоляцію Росії навіть з боку тих держав, про які заявляв Путін під час свого виступу в, по-моєму, в Раді Федерації чи десь там.
І, наприклад, по Китаю. Китай підтверджує територіальну цілісність України.
Мгм.
Ну, він так говорить, що необхідно зберігати, зберігати е, мир і, так би мовити,
Нет, так более того, они же заявили замеч- замечательным образом, китайцы, что, э, ребята, а вообще давайте сделаем Крым демилитаризованной территорией. То есть не России, не Украине.
хороша ідея. Ні, ну, війська мається на увазі вивести.
Да, да.
Е, хороша ідея, Україна це і підтримує.
Красавцы.
І Індія аналогічну заяву.
Мгм.
Путін казав, що Індія нібито підтримує Росію. Індія uh-huh.
Мгм.
наступного ж дня виступила з заявою, що не підтримує, що підтримує територіальну цілісність України і всіх держав.
Мгм. Мгм.
Крім того, ну, практично крім таких прямих сателітів Росії, ну, у вигляді там, ні, у вигляді Білорусі, і то Білорусь так дуже оптично говорить, у вигляді Казахстану, і то він теж оптично говорить, у вигляді Вірменії, і там Сирії, Венесуели, все.
Арабских э, э, стран. А. Но она зависима, бедная.
На цьому міжнародна підтримка Росії закінчилась. Тому ми можемо сказати, що в сенсі міжнародного позиціонування наша позиція зараз виграшна. Що стосується заяви Пан Гі Муна, важливо, ООН важливо, буде Генеральна асамблея ООН, це теж важливо. Але е, і заява, ну, чітка і конкретна, що країна, ми знаємо, яка не виконує своїх зобов'язань міжнародних. Це прозвучало з вуст генерального секретаря ООН, ну, найбільш представницької міжнародної організації. Безумовно, це для України великий плюс е, цього дня. Але була ще дуже важлива декларація, підписана між Сполученими Штатами і Україною, міжурядова, ви можете подивитися її. І декларація дуже прихильна до України. Зі Сполученими Штатами ми, де Сполучені Штати наголошують, що вони продовжують виконувати Будапештський меморандум,
Каким образом?
підтримуючи незалежність, територіальну цілісність України всіма, як кажуть, засобами.
Ну, всема
А ви хочете, ви хочете, щоб за нас хтось воював за Крим? Вони говорять, вони говорять, що за Крим вони воювати не будуть, але будуть всіляко тиснути на Росію.
хочу. Мгм.
Uh-huh. А з приводу подальших дій Росії проти України, якщо такі будуть, то там вони вже будуть визначатися по ходу дій.
Мгм.
І є різні, ну, так би мовити, точки зору на те, що робити в такому випадку.
Мгм.
Тому ми можемо сказати, що міжнародна ізоляція Росії поглиблюється. В України виявилося чимала кількість друзів і тих, тих країн, які нам готові допомагати в цей, в цей момент.
І фінансово, і політично, і дехто в тому числі військово-політично.
Мгм. Давайте вот по поводу військово-політичного чуть подробнее. По поводу военной помощи на сегодняшний день говорится, и пока так только вскользь, о, о поддержке на уровне материальном, то есть это вооружениями, это техническим обеспечением, это материальная поддержка непосредственно целево на поддержку, особенно в областях, непосредственно имеющие связь с зоной предполагаемых возможных проблемных, я не хочу говорить боевых, действий.
Угу. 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 Угу.
Но, в принципе, пока, собственно, этим деятельность, ну, если как бы не считать американцев и эсминцев там в акватории Средиземного, пока еще не Черного моря, позицию турецкую, которая уже как бы готова входить в акваторию как бы, и, и, и приближаться к, к берегам.
А нам... А військово? Угу.
Но, собственно, каких-то определенных заявлений, связанных с этим.
Ну, які заяви? Є заява дуже прості. Є заява Пентагона про те, що вони розглядають активно запит українських військових про військово-технічну допомогу.
Угу. Так.
І є заява НАТО, приблизно такого ж змісту.
Угу.
А більше в світі, власне кажучи, в цьому сенсі немає до кого апелювати. Ні до це Сполучені Штати і НАТО. Тому ці заяви для нас, вони, можливо, для когось вони не визначені, але ми розуміємо, що під цим мається на увазі.
Угу. Ну, в этой ситуации, смотрите, было же обращение э, Яценюка по поводу поддержки а, хотя бы в охране объектов, э, имеющих э, это порядка пятнадцати объектов с ядерным топливом на территории Украины, и в ситуации вот той самой неопределенности.
Да. Так, так, так. І, і в сьогоднішній декларації міжурядовій, якщо ви прочитаєте уважно, міжурядові декларації Сполучених Штатів і України є пункт, є пункт про те, що співпраця в справі охорони матеріалів.
Угу. Угу. Этот пункт. Угу. Ага. То есть хотя бы вот в этом отношении можно надеяться, что
Ні, ви знаєте, визначеності в таких умовах, в умовах конфлікту з ядерною державою, ну, да, російською, визначеність, вони залишають собі можливість для маневру.
<laughs> российское имеется в виду.
Але тим не ну, Захід мається на увазі, але тим не менше вони демонструють нам і всьому світові, що вони розглядають різні варіанти, і я думаю, що для Росія це теж розуміє.
Угу. Угу. Хорошо. К ситуации на внутреннем уровне.
Угу.
Убийство Саши Белого сегодня. Правый сектор заявил о том, что это однозначно убийство.
Угу.
Убийство в большей степени политическое.
Угу.
И это вообще открывает новую страницу украинской истории, вот в новейшей э, истории, поскольку каких бы претензий к э, Саше не было по части его криминального прошлого и э, настоящего, но в течение э, двух, да, э, двух месяцев э,
Угу. Угу. Настоящого вже в нього немає.
Кримінального.
Майдана, двух месяцев Майдана вот таким же образом не были сведены счеты ни с одним регионалом.
Угу.
Да, в этой ситуации после победы Майдана переходить на рельсы в незаконного решения проблематики, тем более от представителей Министерства внутренних дел, это нонсенс. Они требуют отставки Авакова.
Угу. Ну, що тут сказати? Треба дуже і дуже уважно розслідувати, тому що в демократичній державі кожне вбивство і політичного активіста, і простої людини, і там, я не знаю, політика, кого завгодно, це завжди дуже така річ, на яку має звертати увагу суспільство. Ну, я ще раз вам підкреслюю, в Європі в тридцять-сорок разів менше цих злочинів, ніж в Росії. І в п'ять разів менше, ніж в Україні. Якщо ви хочете по статистиці офіційній.
Угу.
По офіційній російській в одинадцять разів, а по неофіційній тридцять-сорок. Тому, звичайно, це треба розслідувати дуже і дуже серйозно. Чому було затримання і чому під час затримання не вдалося затримання, а вдалося, а виявилось вбивство? Кажуть, що затримання було легітимним. Ну, тобто там були всі процедури витримані, і треба просто було затримати.
Угу.
Якщо він реально відстрілювався, якщо він розумів, що це міліція, а не якісь злочинці на нього напали, невідомо хто.
Угу.
Тому що якби на нього напали невідомо хто, він, ну, як легітимну можливість захищатися він мав.
Угу.
Якщо він точно знав, що це міліція, якщо він відстрілювався, то, можливо, там є якісь справді, так би мовити, нюанси. Ну, там прозвучала заява від Луценка, що нібито там все було легітимно. Але це...
С одной стороны, а с другой стороны прозвучало заявление о том, что его просто вывели из бусика и расстреляли.
Так, от треба, треба дуже чітко, чітко, чітко треба, щоб була, от Міністерство внутрішніх справ, це одне, щоб була ще Генпрокуратура, це друге, і щоб була, а можливо, різні відділи від громадянського суспільства, само собою, і, можливо, навіть ес бе у.
И вопрос, где правда в этой ситуации? Комиссия от гражданских.
Щоб вони всі подивилися, чи не було там перевищення повноважень, чи, чи все там було легітимно. Якщо все легітимно, ну, вибачте вже.
Угу.
Це, звичайно, драма, але так буває. А якщо це було не легітимно, то тоді мають відповісти ті люди, які були причетні до цього всього.
Ну что, в этой ситуации будет интересно просто пронаблюдать за а, действиями власть придержащих. Если, вот как вы говорите, будет сформировано четыре комиссии, будет развернуто открытое гражданское с представительством в СМИ э, расследование того, что происходило, с открытыми источниками, то в этой связи, э, и даже если результат был трагический, в любом случае Общественности будет предъявлена полная картина происходившего.
Абсолютно.
Если власть, как она привыкла в соответствии со своей годами и десятилетиями сформировавшейся парадигмой, попробуйте, попробуйте.
Абсолютно. Ну, це зовсім інша власть. Ці, в цій власті, вибачте, де день в день.
Вы знаете, это власти, людя, людям, находящимся в этой власти, например, тому же товарищу Авакову, как и товарищу Яценюку, не раз уже находившемуся при власти, с определенным складом мышления и отношения как к гражданским, так и к общественности.
Ага.
Если они будут считать возможным для себя, опять-таки, уложить эту ситуацию под ковер, то она может вспыхнуть в другом месте, как бы другим образом, потому что ситуация сегодня не, не, неоднозначна и наэлектролизована.
Угу.
И, ну, печально, что это заставляет власти идти по тропинке с красными флажками, а не собственное отношение к закону.
Ну, дивіться, як в Полтаві, в Полтаві відбулося?
Но что делать? Угу.
Відбулося легітимне затримання, вручили повістку, все нормально, люди прийшли, і одних затримали, других подивилися, все цивілізовано.
Угу.
Тут відбулося затримання, можливо, так би воно не відбулося.
Угу.
Але є факт, під час затримання, це завжди розслідували, при будь-якій владі мусили це розслідувати.
Угу.
Хоча б ну, при тій владі формально, але тут ми не маємо права на формальність і треба все пройти процедуру абсолютно чітко, щоб суспільство не мало жодних сумнівів в цій ситуації.
Угу. Угу.
Якщо винні є, вони мають понести відповідальність. Якщо і винних немає, значить немає.
Угу. Ну и последний вопрос вот сегодняшнего, вчерашнего дня, опять-таки адженда, основные темы дня, закон про люстрацию и то, что происходит вокруг него.
Угу. Угу.
Мы вчера обсуждали ситуацию в студии. В студии были ребята, которые, собственно, разрабатывали вот тот закон о люстрации, который сегодня подан Верховной Раде, его зарегистрировали, он пошел на прочитку комитетов, регистрировали представители УДАРа, поддержали свободовцы представители внефракционных новодепутатского корпуса.
Угу. Угу.
БЮТ пока отмалчивается, гуляет в кулуарах. В любом случае говорили о том, что возникновение этого закона скорее связано не с деятельностью люстрационного комитета, а с его бездеятельностью, извините, ну вот это то, о чем говорят ребята.
Угу.
Но, с другой стороны, обсуждение этого закона вот сегодня уже на Фейсбуке люстрационного комитета.
Угу.
И, и э, есть шанс на то, что, может быть, не знаю, в обрезанном усеченном виде, как это любят делать в, э, при процедуре рассмотрения закона, по поправках, обрезаниях и всех возможных действиях, которые можно сделать, но хоть в каком-то виде он пройдет.
Угу. Угу. Угу.
Как вы оцениваете, собственно, закон, шансы на прохождение, перспективы?
Е, ну, я думаю, що люстрація – це достатньо така складна річ. З одного боку, безумовно, потрібно очищувати правоохоронні органи, судову систему і так далі. З іншого боку, ми не повинні, ну, переслідувати тих людей, які просто були в системі. Вони були в системі і до злочинів прямо не причетні, такі люди не повинні страждати. Вони, ми повинні ставитись до них просто як до слабких людей, які не змогли бути в системі і опиратися їй, або просто піти. Крім того, є важливий нюанс. Зараз всі практично, ви знаєте, штрафбат такі були в радянські часи.
Мгм.
І зараз фактично ті, хто в цей момент підставить плече своїй країні і хто реально буде боротися з іноземною агресією, хто реально допоможе в цій країні, в цей час країні і словом, і особливо ділом, я вважаю, що ті люди має, ну, вже фактично пройшли люстрацію.
Мгм. Мгм. Ну, вы знаете, товарищ Гэпа, который уже залез на броневик и сказал об объединении, значит, э, в движения с двух сторон, это, конечно, было радостно и оптимистично, но...
Сказав... Ні. Ні, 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 це все, це, це нормально, але якщо він сказав, а потім ще й зробив, тоді так. А якщо він сказав для того, щоб пересидіти цей час, просто пересидіти, щоб потім через два дні сказати щось зовсім інше, то тоді таке не проходить.
Мгм. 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 Мгм.
Треба, крім слів, ще й дії. Якщо він буде співпрацювати зі слідством, покаже там, хто тітушок, хто, е, хто їх наймав, хто там куди направляв, хто вбивав, хто замовляв, то тоді це одна справа.
Мгм. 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 Мгм.
Тоді він, так мовити, може це не розраховувати. Якщо він буде це все приховувати і буде просто заявляти якимись деклараціями, там відокремо, тоді люстрацію не пройшов.
Мгм. Э, Ну, вы знаете, в э, Польше, потому что за основу э, закона м, взяты три составляющие, э, м, польская, э, немецкая, ну, присоединились ребята из м, м, Евро, м, Хельсинская группа как бы работала над э, законом.
Угу. Угу.
Чешский опыт был уч- учтен, литовский.
Угу.
Э, м, Поляки занимались своей люстрацией порядка десяти лет.
Угу.
Чехи э, в течение двух лет э, там просто сидела комиссия, которая перерывала тома документов, э, производя вот именно то, о чем вы говорите.
В Чехії була наймасштабніша, це правда.
То есть те, да, а, а, причем они действительно расследовали а, каждый персональный а, случай в применении каждой позиции к человеку.
На, на країну в десять мільйонів населення в Чехії двісті п'ятдесят тисяч люстра, люстрованих людей було. Тобто це величезна кількість.
Да. А, а, При этом комиссия была относительно небольшой, люди, входившие в состав комиссии, там буквально были двадцать двадцать два года было ребятам студентов, которые очень сильно пострадали в, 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 в той ситуации от тогдашнего как бы режима и входили в эту люстрационную комиссию, занимались пересмотром а, этих дел, на основании их расследований принимались решения о э, вине того или другого человека с большими, кстати сказать, сроками.
Угу. Угу.
Но при этом в обществе существовал консенсус по поводу, собственно, самих этих людей. Их авторитет и честность были непререкаемыми в глазах общества. А позиция Гавела и как бы тех людей, которые были вокруг него, ни у кого не вызывала сомнения. А у нас как бы масса вопросов, а кто будет, собственно, люстраторами?
Угу.
Не возникла ли ситуация, когда бригада девушки с косой, простите уж, а, а, занявшись люстрационными процессами, уберет в очередной раз своих конкурентов, как это, как это уже бывало не раз, и каким образом а, сделать так, чтобы и механизмы сработали, и с другой стороны, мы не стали заложниками этих самых механизмов в ситуации, когда у власти находятся люди, которым мы не доверяем.
Угу. Угу. Е, ну, ви знаєте, мені здається, що крім політичної люстрації, яка повинна бути, тому що люди справді здійснювали політичні злочини, примушували до політичної діяльності, забороняли політичну діяльність, займалися репресіями і так далі, Україні дуже надзвичайно потрібна антикорупційна люстрація.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, щоб люди, які були причетні до корупційних речей, вони могли принести якусь суму і сказати: все, з цього часу, з цього моменту я чистий. Я от приніс, значить, якусь частку отриманих хабарів, і е, більше я з...
Ну, это скорее, скорее налоговая амнистия или, или вариант коррупционной амнистии.
І не зовсім амністія, тому що людина має чимось поплатитися за попередню.
Мгм.
Якщо просто їх відпустити, це буде неправильно, це буде заохочення.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто треба, щоб люди ще й і зробили щось і показали, що вони більше так не будуть. Що вони...
Мгм.
Тобто ця люстрація, вона теж дуже важлива, тому що реально в корупційних діяннях, в дачі хабарів було задіяно маса людей, ми це всі прекрасно знаємо.
Мгм.
Але ж було багато задіяно і в тому, що вони брали ці хабарі.
Ну, вы знаете, вопрос, э, м, здесь ограничений каких-то или каких-то механизмов, контролирующих процесс, э, он, конечно, существенен, но э, м, мы говорили с Кахой Бендукидзе по этому поводу. Он говорит, что есть единственная механика а, избежать коррупции в процессах, э, убрать вообще а, возможные м, а, винтики и краники, ее а, вызывающие.
Угу. Правильно? Абсолютно. Абсолютно. До речі, дуже добре зараз зроблено по закону про державні закупівлі.
Мгм.
Вкрай корумпований був, і зараз його змінили.
Мгм.
Але проголосувало, дослухайтесь, коаліція двісті п'ятдесят, ну двісті шістдесят, там голосували триста вісімдесят, двісті сімдесят, пам'ятаєте, за уряд триста сімдесят, триста сімдесят один.
Мгм. Так. М, да, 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 да.
А в результаті за цей закон проголосувало двісті тридцять п'ять людей. Тобто значно менше, ніж, е, так би мовити, могло бути.
Мгм.
Тому що, ну, реально, ви пам'ятаєте, ці суперконституційна більшість, триста вісімдесят, триста шістдесят, і все-все-все парламент голосував.
Да, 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 да.
Зараз за антикорупційний, один з ключових антикорупційних законів, і ще, до речі,
Нет, ну что мы хотим? В Верховной Раде находятся все те же э, шуфера и секретарши, извините, которые приходили туда по партийным спискам с той стороны требовать от них, чтобы они, а, конечно, э, по- те- по- по- покупаются места, как покупались места а, министров, замминистров и м, а, всего чиновничьего блока, имеющего отношение хоть к какой-то л- регуляторке.
двісті тридцять п'ять. Угу. А мажоритарників скільки проходило за хабарі, вибачте?
То же самое происходит в Верховной Раде, требовать от них, чтобы они голосовали сложно.
Ні, зараз, ви знаєте,
Единственное, что их можно как бы заставить в сложившейся ситуации, чтобы деваться было некуда.
я не берусь сказати, що зараз призначаються за хабарі. Принаймні, я такого достеменно не знав. Коли я в ті часи знав це достеменно, то зараз, можливо, десь воно і є, але дуже добре ховаються.
Мгм. Мгм.
От, тому що, ну, в ті часи я це знав абсолютно відверто. І зараз подивимось по призначенням голів облдержадміністрації і райдержадміністрації.
Мгм.
Якщо там підуть люди, ну, явно корумповані, то, то значить будуть проблеми. Ви знаєте, і були цікаві призначення цього разу в Міністерстві внутрішніх справ. Було така хаос повний. І попризначали людей, які були, ну, викликали у людей спротив.
Вопросы, да.
Да? І ви знаєте, люди повстали, і буквально наступного дня їх познімали.
Ага.
Цих людей. Я знаю, тако, такі речі були. Тому можна сказати, що вплив громади на сьогоднішній день він є суттєвим.
Ну, то есть, в общем, оптимистичный процесс отчасти хотя бы в этом.
Ну, очищення – це завжди складний процес. Це оптимістичний, звичайно, він, але він складний.
Ну что, спасибо большое, Саша. В следующий раз как бы встретимся и м, поговорим на тему, да, м, не менее, все-таки сегодня какой-то хороший день, не знаю, вот хорошее сегодня ощущение от сегодняшнего дня и потому что происходило в ООН и в Европе.
Нема за що. Дасть Бог.
И все-таки, несмотря на, на то, что вот как бы в Верховной Раде как бы при- принято к рассмотрению хотя бы несколько реально серьезных законопроектов,
Угу. Не при, не ухвалено, розумієте?
слушайте, хотя бы принято, это уже такой вообще нечеловеческий шаг э, вперед, причем под давлением, реально под давлением общественности, общественностью созданный э, закон, ну, э, просто ну, как бы последняя реплика и, э, то есть когда мы говорили о субъективации гражданского общества и говорили о том, что ну вот на Майдане оно вот родилось, собственно, в огне, и сейчас следующий шаг, каким образом он перейдет к а, нормальной поточной деятельности, то есть не, не только к баррикадной, но и к тому, что называется отстаивание своих интересов на уровне Верховного Совета, лоббирование интересов гражданских на уровне городского местного самоуправления и так далее.
Угу. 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 Угу.
Насколько людей хватит для того, чтобы перейти и занять активную гражданскую позицию в этой связи тоже. Оказалось, что вот получается, и это радует.
Угу. Дякую вам.
Спасибо.
Дякую. На все добре. Щасливо.